Вітаю вас, друзі! Виявляється, що таке трапляється. У відео показано дві горизонтальні напрямні від різних виробників. Втім, що тут розповідати? Давайте на них подивимося уважніше. Це недовго. Горизонтальна напрямна. Крім затискачів кріплення бланків, зазвичай вона включає і пересувні обмежувачі ходу самої напрямної, які зазвичай фіксуються на ній гвинтом. Зараз ви бачите стан поверхні першої напрямної. Чиста й гладка по всій довжині, її експлуатаційні потертості спричинені її роботою. Треба пам'ятати, що точилці кілька років, її напрямна відпрацювала далеко не на одній сотні ножів. Гаразд, інша напрямна. Вона зібрана під лінзовідне заточування з елементів різних виробників. Стан поверхні напрямної після заточування максимум десятка ножів. Звертаю на це увагу. Тут вже спостерігаються досить значні пошкодження, залишені затискним гвинтом обмежувача ходу. І ще багато ушкоджень. Від другого обмежувача вже наприкінці напрямної. Обмежувачі, до речі, ті самі. Я їх просто переставляю за потреби там, де треба. Що виходить? Виходить, що сталь однієї напрямної має необхідне гартування та твердість, тоді як сталь та характеристики другої напрямної, м'яко кажучи, залишають бажати кращого. У відео я не хочу робити комусь рекламу або антирекламу. Також я розумію, що при покупці перевірити це важко, майже неможливо. Але ж коли прості гвинти залишають такі пошкодження на напрямній осі точилки, то тут, тут багато чого хочеться сказати, і все це буде не дуже приємним. На цьому все. Дякую, що підтримуєте та дивитесь мої відео. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі.